Зараз ми перебуваємо на одній із позицій сил антитерористичної операції на околицях Донецького аеропорту. До ворога тут фактично тисячі метрів. Позаду населений пункт Опитне, де досі мешкають мирні мешканці. Вони чи не щодня потерпають від ворожих обстрілів.
Протистоїть нам одинадцятий полк першого корпусу Д Н Р, їхніх два батальйони, третій батальйон, за нашими даними, він поніс дуже великі втрати, ну, на промці саме. Є інформація, що вони і бунтують, що вони вважають, що керівництво їх кидає як пушечне м'ясо. Ну, але справа в тому, що там дуже сильні російські частини регулярні, які, ну, не то, що другим ешелоном стоять, а фактично вони їх там підпирають і пихають вперед. Ситуація, в принципі, до тринадцятого числа була більш-менш стабільна. Зараз після тринадцятого пішло трошки загострення ситуації, участились обстріли заборонених видів озброєння незаконно створеними формуваннями, задіюють і ствольну артилерію, і міномети, з А Г С, з С П Г. Але ми, в принципі, ми готові до виконання завдань по відбиттю агресії. Як тільки буде вказівка, дамо гідну відсіч. Хлопці, я знаю, вони золоті в мене.
Сильно не висовуйтесь. Ну, там метеовишка, оттуда і працюють. Взагалі там далі йде термінал, ну ви його бачили. Так, ми не стріляємо перші, ми ніколи перші не починаємо. І інколи, коли по нам стріляють, якщо по нам стріляють неприцільно, ми теж вогонь не відкриваємо. Ми, якщо вже близький контакт, ми використовуємо зброю. І коли починають прицільно по бойницям, по посту стріляти, тоді ми так, ну, мінімально відповідаємо їм вогнем. А взагалі, ну, не дуже шумимо, стараємось не дуже. Ну, хочемо, щоб війна все-таки закінчилась колись, то стараємось не, не, це, не сильно шуміти. Ні разу не шкодував, що я пішов в армію. Е, пройшов, да, дійсно багато чого пройшов. Мене поранили в Дебальцеві, я на передовій, на передовій стояв в Нікішино, ну, якщо ви чули. Це там, ну, село повністю без людей. Е, з, з одної сторони ми були, і вже через сто метрів вже сепари були, ну, сепаратисти.
Тобто, ну, був прямий контакт. Такий самий, ну, самий, напевно, поганий для мене, коли погиб мій друг, це е, Нікішино, це в Дебальцево було, Дебальцевський плацдарм, село Нікішино. От, е, виїхав сепаратистський танк Т сімдесят два, е, нова модернізація в них була е, з Росії. Ну і а він гранатометник по посаді був. Ну і він вважав, що йому більше всіх треба, він, ну, погиб як герой. Він вистрілив по танку з ер пе ге два рази, збив гус, гусеницю танку, і танк розвернув башню і дав, ну, ответку. Ну, так було, що вони подлізали дуже близько, ну, навіть настільки близько, як би це сказати, вони кидали нам ручні, ручні гранати. Тут було розстояння п'ятнадцять метрів. Так ми з хлопцями займали кругову оборону, ми їх вбивали там часто, там дуже багато їх полягло в Нікішино, навіть, ну, про це, про це важко говорити. Я в армії вже два з половиною роки, у мене тридцятого вересня цього року закінчується контракт. Так, я, напевно, буду підписувати ще один контракт. Ну, хочу війну закінчити просто. Хочу, ну, добути до кінця війни просто і, і все. А там далі, ну, може, я залишусь ще служити, як війна закінчиться, якщо не передумаю. Вже люди приходять на контракт, якщо мотивація у них є, вже, ну, всіх, як би це правильно сказати, вже надоїла вся ця війна. І люди хочуть її закінчити, і тому підписують ще контракт.
восьмого марта мы с другом устанавливали Д Ш К, то между нами пуля пролетела. В верхний ящик мы поставили пока месть пустой, хотели землей накидать. Ну, что мы не успели накидать, ставили Д Ш К и снайпер. Я как раз в коробку, блядь, между нами. Повезло, короче. восьмого марта, второй день рождения. Рідну землю треба захищати. І це без варіантів. Ми тут, щоб захистити нашу батьківщину, самих себе, дітей своїх, жінок. Пока мы стоим тут, они не пройдут.
А нам помогают, и хлебушек дают, и все дают потихоньку.
Ребята военные, да?
Мгм.
Ясно. Но так, если к ним можно всегда прийти попросить помощи, они там помогают, да? В раз-
Конечно, а они сами привозят. То хлеб привезут, то макарон, то сахар, то все дают. Ну, так потихоньку выживаем. И лекарствами помогают. Кажу, спасибо вам, бабочки, низкий вам поклон всем. Мы за Украину все.
Кто живет тут и так и есть и за Украину. Как я пойду в Д Н Р, они мне триста лет не попали. Кто мне что-то принес, помог. Спасибо, вот люди добрые. Дай помогают украинцы. Дай Бог вам здоровья.
Все, спасибо вам большое, да. Я думаю, лучше будет.
Это самое, давайте бейте их, чтоб хоть вернулись все сюда. И вы победили. Ну что это? Отгоняйте их отсюда. Что это?
Победим, победим.
Давайте побеждайте. Господи, дай Бог. Ой, чтоб победили.